Поєдинок, який мав відбутися значно раніше, він відбувається саме сьогодні. Ось лише зараз зустрічають, бачимо, номінальні гості. Бачимо, небезпечно, удари. Одразу ж наперед передачі Заповідко. Ну і тут чіпляється все ж таки Антоніо Нето за м'яч. Він же в штрафному майданчику, простріл. Зараз Потапенко віддає на фланг Антоніо Нето. Навіс, удар головою, це гол. Ось такий початок відкриває рахунок Андрій Король. Ну і от таким чином на 15-й хвилині вже Металіст 1925 виходить вперед. Ну і це наймолодша команда другої ліги. Зараз тут небезпечний простріл. Удар за меж штрафного майданчика, і м'яч пролітає повз ворота. М'яч зараз в центрі поля, але тут спроба від Тишинінова закинути наперед. Удар з лівої від Деревинського, але ну і насправді на початку зустрічі ми вже бачили одну помилку, і зараз ще одна помилка. Удар за меж штрафного майданчика, відбиває потім Ковал, тут Сергійчук одразу на підборі. Сергійчук бореться. Що ж, є навіс. Зараз Потімков кулаком вибиває, але одразу ж на підборі футболіст Тростянця. Продано удар з лівої. Добивання головою. Межі поля міняють його. Насправді цікаво, чому ж таке рішення прийнято. Ну-ка, Ткаченко біля м'яча. Схоже, що все ж таки Панченко буде виконувати. Так, є навіс. Тож є навіс. Ну і тут верхова боротьба. Ще один навіс, удар головою. Правий фланг вже так розгортається. Дуже небезпечно. Удар за меж штрафного майданчику, але вперед Сергійчук чіпляє за м'яча, грає зараз проти Обінаї. Прострілює. Ну і тут Сліпухін. Передача ще на фланг. Простріл. Сліпухін добивання, який же сейв від Потімкова. Є навіс, скидка головою. Удар за меж штрафного майданчику. Ще одна спроба пробити, але зараз ще одна атака від Сліпухін пробиває. І тут Ну і небезпечна зараз ще атака свого опонента, тож штрафний удар, навіс до штрафного майданчика, удар головою. Одразу ж перехоплення футболістів Тростянця. Але знову ж, яка ж неточна передача. Ну, друзі, це друга ліга, що я можу ще сказати. Небезпечно. Матвій Панченко знову з м'ячем, знову він навішує. Удар головою, і тут м'яч пролітає поруч із стійкою. Ну і м'яч зараз під контролем футболістів Тростянця. Ще одне закидання наперед. І тут зараз Шаповал з м'ячем, він у штрафному майданчику, удар. Панченко віддає на фланг. Потапенко закидає. Дуже був близький Тростянець до того, аби зрівняти рахунок, але все ж таки не зараховано це взяття воріт. І зараз небезпечна контратака, удар. І що, м'яч у воротах. Забиває Металіст 1925. Ярослав Карпізін відзначається забитим м'ячем. Ось так не забуваєш ти, забувають тобі. Намагається Юрій Бакалов все ж таки. Ну, а харків'яни не зупиняються, харків'яни намагаються забивати ще. Кидає на ближнього. Одразу ж передача наперед Шаповалов. Зараз Шаповалов чіпляє за м'яч, пробиває, це гол. Тростянець все ж таки зумів відквитати один забитий м'яч. Ну і одна заміна від Юрія Бакалова спрацьовує, яка має розпочатися, саме могла б розпочатися в цю мить, якби харків'яни не зберегли м'яча. І ось зараз насправді небезпечно удар, м'яч пролітає. І в цей момент лунає фінальний свисток, який свідчить про те, що Металіст 1925 ПС здобуває гостьову перемогу над Тростянцем із рахунком 2-1. Харків'янам сьогодні принесли перемогу забиті м'ячі Андрія Короля та Ярослава Карпізіна.